Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і я сьогодні до вас прийшла з цікавенькою колодою Таро, з оглядом на неї, першими враженнями. Огляд це треба довго працювати з нею, а перші враження подивимося. Приїхала мені така з Temu колода, це оригінальна колода. Є такий магазин, який продає оригінали там, і вони, ну, прям не за всі гроші світу, тобто можна собі дозволити. До 1000 гривень десь ця колода коштує, там треба дивитися найвигідніші дні, коли там акція, не акція, ну, в общем, за 700 гривень можна взяти. Можливо, буде дешевше, треба моніторити. Якщо потрібно посилання, пишіть в особисті повідомлення, я вам скину, де я її взяла. Це колода Таро, яка називається Whimsical Realm of Oddities. Це така собі химерне царство дивацтв, або да, дивацтво. Oddities – це щось дивне, так? Автор її, зараз я скажу. Ага, тут треба guidebook дістати, тому що автора не зазначають чомусь на коробці. Guidebook є. Так. Автор, художник, якого звати... Ой. Де він? Де його ім'я? <laughs> Там же була його artwork. Ой, де ж воно? Still a bowl of instant noodles. Це, коротше, такий нік його. І він намалював оцю от колоду Таро Cat Star Tales. Чудова колода, дуже мені подобається. Вона в мене в такому металевому боксі. І ще в мене є від нього колода, яка називається Любов і сміливість. Її я діставати не буду, бо вона в мене далеко схована. Я залишу огляд на неї в посиланні в описі під відео. Cat Star Tales дуже класна, є великий розмір, є маленький, і вона дуже крута. По-перше, хороша дуже якість. По-друге, класна сорочка. А по-третє, сама по собі колода просто дуже, дуже чітка, дуже зрозуміла, дуже класні образи. І стиль автора впізнаваний. Це не таке, що, ну, от як, наприклад, Антонела Платано, так, в Ло Скарабео відома авторка. Або, наприклад, хто у нас такі от відомі автори колод Таро? Ну, наприклад, Кетрін Вальстайн, авторка цього містичних моментів Таро. Або, наприклад, от Скотт Елкот, так, теж його колоди відомі, ви не переплутаєте їх ні з ким. Є пулп таро чтива, є таро жахів і є таро sci-fi наукової фантастики. Давайте переходити до цієї колоди.
Ось така коробочка, дуже якісна, дуже крута, як Ло Скарабео. Ну, питань нема взагалі. Ось такі карти. Вони такі трошки пропластиковані, немов би, але це картон, насправді, це таке покриття на ньому. Ось така сорочка з Маген Давидом. Сорочка двостороння, можна і прямими, і перевернутими ворожити, тобто така reversible. Мідний такий зріз, підходящий до сорочки, дуже все красиво підходить. Це колода така собі геловінська. До Геловіна ще далеко, але вже вайби відчуваються, настрої його. Я взяла відповідний цей килимочок відповідний. І будемо зараз з вами дивитися цю колоду. Я трошки-трошки заглянула, <laughs> трошки-трошки одним оком. Але колода неймовірно красива, такі цікаві образи, така мальовка. Ну, чудово, мені подобається. Отже, ось такий дурень, ось такий дурень. Подивіться, яка в нього собака. Він іде з цвинтаря, тобто він <laughs> починає нове життя, у нього таке собі, ну, не сказати, що воскресіння, але як мінімум у нього точно відбувається, як це сказати, ой, так хотіла швидко, така собі реінкарнація. Ой, хорошенький маг, ось такий. Да, взяв меча, взяв палицю і готовий нас зачарувати. Так, давайте я по гайдбуку не сказала. Гайдбук хороший. Половина англійською, половина китайською. Опис карти, прямі перевернуті значення, ключові слова. Гайд кольоровий. Це дуже приємно, це дуже красиво. Ну, в общем, якість чудова. Все, на цьому гайдбук завершено. Ось такий от маг. Так. Далі. Тут колода насичена багатьма деталями, тому в ній можна шукати, шукати рівні, рівні, рівні. От, подивіться, яка жриця, у неї тут настромлений гранат на цей, значить, на тризуб. Вона достатньо рішуча, як тіньова жриця, да, не надто пасивна, тому що вона готова маніфестувати свої знання. Ну, коротше, цікава колода така, дуже цікава. Імператриця, в неї багато привидів навколо неї, так, які біля неї збираються. Тобто говорить, що вона захищає їх, багато очей, ви бачите. Імператор уособлює владу, да, на цвинтарі. Такий. Далі Єрофант, біля нього два привида, а в нього в голову встромлений меч. Тобто, за що цей Єрофант постраждав, ми не знаємо. Але можемо здогадатися, так? Закохані, така собі відсилка на Густава Клімта, на картину Густава Клімта «Поцілунок». Єдине, що біля них тут ще є змій, такий дракон. Красивий.
Колісниця. Сфінкс рулить цією колісницею, в якій їде вампір і підсасує кров в цей момент. Ну, це I need blood, мені потрібна кров. Це дуже смішно, але дуже, ну, дуже, дуже влучні такі ці образи. Ось сила. До речі, сила мені перегукується з силою, о, до речі, якраз вона зверху з Cat Star Tales. Похожа, да? Щось в цій силі є. Ну, в принципі, автор один. Якби логічно, що в цій силі таке воно є. І, по-моєму, мені здається, ну, все-таки я дістану любов і цю сміливість зараз. Ні, в любові і сміливості інакша карта, але все одно авторський стиль, він дуже такий впізнаваний, і мені воно подобається. Так, давайте дивитися далі. Так, поки це відкладу. Далі самітник ось такий у нас іде, шукає, так. Теж по цвинтарю йде в пошуках. Колесо фортуни, ось така от карусель демонічна. Тут і демон, і бик, і єдиноріг, і сфінкс теж пробитий мечем, і янгол на кому? На леві, да? В общем, тут, коротше, змішались коні люди, але світ, да, ми бачимо, що це світ. І написано Тора. Так, далі юстиція ось така. Да, всіх порежить, зарежить, зважить ваше серце і ваш розум, так, вчинки ваші. Далі. Ось такий от повішений. То в пастку попав, в пастку, тут якийсь його тентакль тримає. Смерть. Смерть досить швидка, тому що вона на автівці. Подивіться на цю автівку. В неї тут мозг просто управляє нею. Смерть сидить на капоті, на даху. Знову ж таки, бачимо Харона, який пливе через річку Стікс. Є всі символи, до речі. Єдине, що немає людей, да, яких ця смерть захоплює, але дуже симпатична. Так, далі помірність ось така. Видно її серце. І таке враження, що вона якась демонеса, тому що вона всіх їсть, з'їдає. Да? З'їдає своєю, знаєте, тугою і своєю... А, до речі, слухайте, цікаво. Тут смерть з картою помірність і смерть на карті помірність. Переплутали при друкові карти. Так, значить, що помірність пише? Болото, ага. У цього скелетика колись були великі амбіції. Але, да, от його засосала оця от трясовина побуту якогось, да, нерішучості. Ну, будь ласка. Отакий диявол, дуже страшенний, але які в нього симпатичні послушники, будь ласка. Такі от.
Отака вежа. Ну тут вежу руйнують. Вежу руйнують, вона як такий, знаєте, ходячий замок Хаула, який дуже такий, да, деструктивний, але його хтось намагається зруйнувати. Хтось намагається з ним боротися, з цим монстром, так? Зірка ось така. Тут бажання, тут друг пеньок загадує бажання, в нього якийсь теж демон свій. Чи він піймав цю зірку, так? Зловив її. Зараз ми почитаємо. Так, зірка. Угу. Тут метафора, да, того, що це пеньок, це ти, <laughs> який не може сили відчепитися від свого коріння. Клас, дуже гарно. Ось такий місяць з таким цербером страшенним, дуже гарно. Так, мені ще цей місяць щось нагадує зараз, момент. Так, є, да, настрій того, що це карти схожі. Ну, тут цербер, а тут теж такі собаки злі, які, да, піджидають тебе в найнезручніший момент. Тут, до речі, ще відсилка до картини Ван Гога «Зоряна ніч». Так, добренько. Далі давайте рухатися. Сонце. Сонце трошки токсичне якесь, як на мене, тому що тут цей маска чумного лікаря у нашого головного героя, і коник в нього якийсь, по-моєму, вже з залишків, так? Ось такий суд. Є янгол, але янголом керує більш якась серйозна сила. Ну, мені ця карта чомусь є якимись маніпуляціями, да? Якоюсь маніпуляцією, суспільною думкою, типу якесь іпсо, ну щось таке, ну, таке щось незвичайне. Ну і карта світ, да? Запрошує нас рухатися далі, запрошує нас у нову пригоду якусь. Так, давайте почнемо світ. Твоя подорож підійшла до благословенного кінця, і нарешті ключ відкриває фінальні двері. Любов, життя і смерть, так само, як хороше і зле, тут живе в гармонії. Так. Далі давайте рухатися. Туз жезлів ось такий. Не дуже рішучий, як на мене, він тут такий, да? Стриманий, немов би, тобто колода темна, да? Тобто трошки будуть значення відрізнятися від класичних, тому що все-таки вона тут іде в таку більш тіньову сторону. Двійка жезлів. Карта вибору, в принципі, тут вона так і лишається. Трійка жезлів, так, щось виходить, щось ні. Давайте двічку, трічку почитаємо. Так.
Садить на не дуже багатій землі. Далі четвірка жезлів. Ну, в принципі, щось вийшло, да? Якісь такі сіамські близнючки у нас тут показані. П'ятірка жезлів. Так, що п'ятірка нам пише? Тут я такої боротьби не бачу, як такої. Але все одно є, да? Бачите, якась така повстання якесь таке, да? Ну, тут один котик проти оцих от чотирьох персонажів. Ось так, теж така конкуренція, типу, шістка жезлів. Тут такий провід прям, да, зображено. Так. Сімка жезлів, панда вбила іншу панду, щоб, не дай боже, не їла вона її бамбук. Хоча для панди, да, така поведінка дуже нехарактерна. Вісімка жезлів, статуї на острові Пасхи. Тут у нас такий безголовий лицар. І вісімка жезлів показує зміну, да, швидкі якісь зміни. Хоча, да, світ навколо тебе змінюється, але щось є вічним, да, якісь константи в твоєму житті. Теж цікава така філософська карта, ну не просто так. Дев'ятка жезлів. Опудало сидить десь в місті, так, тут знаки, світлофори, гучномовець. І воно таке собі, як захисник такий, оберіг. І десятка жезлів, ну, тут у неї купа-купа обов'язків, так, але вона в цілому справляється з ними. Не бачимо ми того, що вона перевантажена, ця героїня. Паж жезлів дуже смішний, нагадує мені казку про пана Коцького. Так, є таке. Лицар жезлів, ось такий от. Таке голова в нього здоровенна. Да? Тобто ми розуміємо, що він там собі щось надумав уже. Королева жезлів дуже красива, гляньте, яка вона зубата. Да, два жезла в неї, до речі, сонях і жезл, тобто вона тримається за свої прояв своєї активності. Котик у неї теж такий. Далі король жезлів, вампір такий, так? Теж на фоні, що вона єгипетська якась принцеса, що він, ну, так, вейтівські, до речі, сюжети. Такі вони пустельні персонажі, тільки це ще й нічний, да, жрець. І теж у нього котики навколо нього. Такий канделябр прям. Далі туз кубків. Теж виливається кровіща, серце виливається, наповнює, да? Угу. І ще й ворон замість голуба. Ну, тобто темна колода однозначно. Ось такі от Санта Муерта такі черепушки. Тут дві зустрілися на двійці кубків.
Ось такі персонажі. Трійка кубків, вампір, Jack-o'-lantern і відьма. Так? Тобто це конкретно який Геловін, да, День всіх святих. Четвірка кубків. Теж черепа і скелетики. Що вони тут? Так, що вони тут? Ну, така self-reflection, rest і такий відпочинок. Да? Тобто не звертати увагу на ще якісь обставини, які тебе не дуже цікавлять. П'ятірка кубків теж. Тут, знаєте, трошки, можливо, більш оптимістична п'ятірка кубків, ніж зазвичай, тому що тут все-таки людина наповнює щось, да, зі свого серця. Ми бачимо, що це серце, серцевий м'яз наповнює два кубки, хоч і інші розлиті залишилися. Тобто тут, ну, така, не сказати, що втрата-втрата. Тут все-таки є певний оптимізм в цій карті. Шістка кубків. Ну, тут така, да? Просто подарунки. Сімка кубків. Тут демон намагається обрати собі, да, за що він буде далі боротися. Так. І тут ще якась така вища сила, яка його провокує. А він щось відволікся на спокусу якусь. На зеленого змія. Вісімка кубків іде. Красиве сукня, вбрання з парасолкою вона йде. Дев'ятка, джин такий, да? <laughs> Джин з люка такий. Прям, ну, дуже небезпечний персонаж. Десятка кубків, сімейство скелетиків, дуже симпатичне. Паж кубків, ось такий вампір. Упир. Шукає жертву, да, наступну. Ось такий лицар кубків. Теж без голови, да, аби з кимось кохання закрутити. І, до речі, буде реактивним, тому що тут дуже швидкі ворони навколо нього. Королева кубків. Ой, будь ласка, чекає кохання, навіть якщо це якийсь демон. Така от королева кубків. І король кубків, тут такий котяра демонічний з котиком. Да, немов би злий, але ніжна душа. А тут мечів, світло і меч у нього тут, і серце є з цього привида. Двійка мечів, не бачу, не чую, але, ну, хоча одне око відкрите, так? Трійка мечів. Він, бачите, який скелетик. У ньому йому встромили три меча в серце, але він все одно пропонує нам свою троянду. Кохання, да? У нього тут дуже такий потяганий ця парасолечка, але все одно він щось плекає, якісь надії. Молодець. Четвірка мечів, тут відпочинок. Схожий мені на Чарлі Чапліна, знаєш, якийсь образ з німого кіно. П'ятірка мечів, ну тут всіх переміг, да, всіх своїх ворогів і не лише, так, і залишився сам один. Ну, такі от. Шістка мечів, тут прям переїзд, да, чудовий. Теж до нових ідей, допомога з чогось боку.
Сімка мечів вкрав з цього цвинтаря і несе на інший. Угу. Так, вісімка мечів. Отут, от, бачите, таке прямо опудало. Тут маяк є. Тут, в принципі, можна було б, да, щось зробити, але ти опудало, тобі прибили прям руки до цього дрючка, і ти нікуди не рухаєшся. У тебе навіть ножок немає. Дев'ятка мечів, теж вампір якийсь, чогось. А, сонце, да, на нього світить, боїться сонця. І навіть пронумеровані мечі, пронумеровані причини страху. Такі раз, два, три, чотири, п'ять. У тебе є купа аргументів, щоб щось не. Десятка мечів. Ну, тут фінал, навіть в око вже встромили. Тобто, хоча, бачите, пробивається якась у нього ця енергія, все-таки не до кінця його убили, або не все ще закінчено. Паж мечів ось такий. Шукає з книжечкою, да, ходить, шукає проблем на свою голову. Лицар мечів на такому монстрі, змії, хоч і маленький, але всіх заклює. Королева мечів дуже красива, така, дуже така, знаєте, харизматична, але меч у неї надзвичайно гострий. І король мечів ось такий от симпатичний, теж хорошенький. У нього тут навіть янгол є, тобто він <laughs> може бути дуже злим, може бути дуже таким холоднокровним, але янгол у нього є на плечі. Так, туз пентаклів. Тут у нас хто? Ну, схожий на Франкенштейна, так? Зберігає пентакль. Угу. Двійка пентаклів. Така, знаєте, біполярку таку покаже, що людина характер постійно змінює. То він чорно-білий, то він такий яскравий, такий джокер, да? Трійка пентаклів. Пропонує нам співпрацю ця мумія. Давайте подивимося. Навичка, план. Так. Це у нас захисники підземного світу. Угу. Добре. Ось четвірка пентаклів вовкулака. Добре. П'ятірка пентаклів — це склеп. Ну і парочка біля нього сидить така, да? Мабуть, їх туди не пускають. Зараз почитаємо, що нам автори пишуть. А, бідність, втрата. Да, не знають, куди йти, ніде їх не чекають. Шістка пентаклів тут пропонують нашим привидам, да? Пропонують їм щось. Що їм пропонують?
Ага, зважує серця цих душ. Ну, чи підуть вони далі на переродження, чи ні. Теж цікаво. Сімка пентаклів. Тут взагалі нічого, да, статична картина, очікування, планування, да, навчання. Так, вісімка. Тут демон працює над пентаклями. Але, знову ж таки, це робота така, яка тобі не дуже, як на мене, викликає в тебе задоволення, бо ти сидиш в якійсь темниці. Да? Це, ну, може бути, знову ж таки, робота, але вона там не розвиває, не дає творчості. Це робота, можливо, якісь умови не дуже гідні. Ну, тобто в казематі якомусь. Да? Дев'ятка пентаклів, тут пірат, який свої скарби сховав. Все, він задоволений. Така у нього одна ручка, одна ніжка, монстр тут захищає ці скарби. Навіть папугу намалювали. Так, десятка пентаклів. Тут у нас з вами єгипетська тематика. І в цій єгипетській тематиці тут надбання культури, так? Теж хорошо. Паж пентаклів. За монетку хоче виграти щось хороше. Мозги, серце, розум, ножки, ручки. Успіхів йому в цьому, звісно, побажаємо. Лицар пентаклів. На крабі, да? Ну, такий не надто швидкий. Королева пентаклева. Просто красота, просто така ніжніша. І король пентаклів, якийсь він фемінний, як на мене. Але біля нього все цвіте, да, все буяє. Ось така колода. Дуже цікава, дуже симпатична. Мені прям подобаються ці колоди цього автора. Він такий продуктивний, як ви бачите. Багато він випускає останнім часом. Дуже якісна, дуже приємна в тасуванні. Я сподіваюся, що буде такою ж приємною в роботі. Ну от, якщо сподобалось, пишіть, я поділюся в особистих, де її взяти. Але вона, ну, не стоїть 3 копійки, да? Вона там не за 200 гривень, звісно ж. Ця вже трошки подорожче. Але, як на мене, та і, по-моєму, там є міні-версія, міні-формат, але я не впевнена, що в міні-форматі є гайдбук. Але, ну, гайдбук все-таки хочеться мати, коли є така колода. Все-таки іноді хочеться там підчитати хоч два речення, що автор зобразив. Ось така от краса, ось така от неймовірна колода, яскрава. Да? Така ось такими гуморочком, гуморова дуже. Мені сподобалося. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па!